вас. Слово Боже надихає, додає снаги та віри в себе. Це і є в основі діяльності усіх, хто Богом покликаний служити людям. Духовне зцілення, стверджують вони, і є часто тим поштовхом задля фізичного стілення. Усі шляхи відомо ведуть до Господа, тільки у кожного своя Ісусова дорога. Головне, не заблудитися в хащах пихатості, злоби та гордині. І тоді Всевишній пошли нам щасливу долю, сповнену миру та радості, тому важливо звіряти свої дії та помисли законами Божими, що випромінює наше серце, наскільки чистою є наша душа, чи є наші поступки доброчинними, чи прагнемо до світла та добра. А якщо життя наше забруднене мікробами заздрості та жадібності, гніву та нестриманості, відвертої ненависті. Які ліки врятують від душевних хвороб. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благодать Божа, котру посилає Господь, очищає, виліковує, дає силу для добрих справ. Тільки треба щиро вірити в дива небес, і тоді справдяться всі наші мрії та задуми. А ще необхідні піклування та діяння заради ближнього. Видима частина благодаті Божої свята вода, якою очищають приміщення, оселі, аби поселився тут Пресвятий Дух. Ми часто говоримо, що таке зло? Откуда воно береться? де начало зла, ні за горами, ні в 30-му державі. оно начинается в нашем сердце. И вот для очищения нашего сердца от всякой скверны мы должны стараться приумножить добро. Ибо добро – лишь только это самое мощное оружие, которое может победить зло. Ни многотысячные армии, ни сильнейшие атомные или термоядерные, или другие виды ядерного распада оружия может уничтожить зло. Лишь только добро. И опять Ми возвращаемся к нашему сердцу, которое должно излучать доброту і любов. Как это сделать? Лише благодати И В сегодняшний день мне бы хотілося пожелати всім нам, дорогі мої, щоб ми стали достойними этой благодати для того, щоб скверну побеждать любов'ю і добротою. Архієпископ Запорізький та Мелітопольський Лука прихильник добрих справ заради дітей. Частий гість у дитячих закладах. Він один із доброчинників, хто словом Божим та милістю людською зцілює слабких фізично та духовно. Завітав владика і до спеціального дошкільного закладу номер 146 Вербичка. Тут знаходяться діти з порушенням зору: 18 малюків, інваліди. Їм важко адаптуватися до умов життя. Тому декого відвідують соціальні педагоги вдома, навчають за спеціальними методиками. Це єдиний в області дитячий дошкільний заклад, де все робиться заради слабозорих та незрячих діток. Владика Луказа фахом лікар-офтальмолог, тому його цікавило все, завдяки чому хлопчаки та дівчатка поліпшують стан зору, який духовний мікроклімат панує в стінах дитсадка, є спеціальна лікувальна апаратура, котра допомагає поновленню зору, комп'ютерні діагностики, програми для оздоровлення. Тут є багато ігрового обладнання, посібників іграшок. Зігріті ласкою та теплотою діти розвиваються, зростають духовно, фізично. У цій кімнаті все для незрячих діток. Раніше доводилося їх вчити в Харкові, а тепер є всі умови в Запоріжжі. та, нашла. Іщиш, іщиш, та як Владика Лука приймав подарунки від малечі і сам щиросердно роздавав свої. Рано в серці перед Богом щиро помолюся за татка і матусю, за дідуся і бабусю, за сестру і брата. Діти чекали його з нетерпінням, готувалися, вчили вірші, малювали, клеїли, вигадували, фантазували. Ангел прекрасный, Бог нам дарует радость и счастье. Анечка тоже. Очень важно, чтобы наши дети получили духовное воспитание. И мы нашим деткам уделяем огромное внимание для того, чтобы наши дети были и патриотичны, и чтобы у них была развита духовность. І в этом ми навіть э, рішили приобщити і ми, в общем, Всі довольны і спасибо владыке за внимание, за отеческую заботу. Тему духовності продовжимо в студії. Знайомтесь, будь ласка, прото ірей Олег, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці села Володимирівське. Вітаю вас, чесний отче. Я знаю, що ви тривалий час працюєте з дітьми-інвалідами. Що спонукає вас працювати з ними? Яким чином здійснюється ваша робота? Ну, вначале mm -hmm. хотел бы поздравить всех телезрителей и вас, личных сотрудников э, компании с начавшимся Рождественским постом. Очень mm -hmm. важно вот, найти время в этот период, подумать о душе. Вот так как мы с вами хотим сегодня поговорить на тему детей. Э, так Бог управил, что вот э, по указу правящего владыки Луки, архиепископ Запорожского Мелитопольского, было благословение на окормление детского дома, запорожского детского дома-интерната. Сама работа, она, в общем-то, связана прежде всего к вниманию к этим детям. На сегодняшний день запорожский детский дом-интернат возглавляет человек, который неравнодушен к этим деткам. Сейчас создали там все условия для проживания, для их развития, и, и, и те дети, которые посещают церковь, они, в общем-то, как-то меняются, меняются даже уже их нельзя отличить от обычных детей, которые приходят в церковь. Если раньше они были какие-то скованы, вот они не знали даже как зайти. Вот это все дает возможность им развиваться и физически, и духовно. Чему читаем, скажем, завдяки можно в этом методик я знаю. И насколько э, дети воспринимают Божье слово? Ну, конечно, прежде всего, Слово Божье, оно как раз и выразумляет деток и дает им вот какой-то толчок. Мы, мы их не заставляем идти в церковь, они сами идут, они просятся, даже вот когда я прихожу в детский дом, они говорят, ой, когда мы будем идти в церковь, значит, там даже мы сделали такой график, потому что всех мы не можем сразу принять, храм небольшой, и да. деток приводят воспитатели, надо приходят наши прихожане, приводят деток. И благодаря такой регулярной посещаемости деток в церкви, они меняются. Они меняются ну, очень даже сильно. Особенно это заметно по тем деткам, которые уже начинают исповедоваться. Ну, Причищаем мы, конечно, большую часть детей, которые могут ходить. К сожалению, там в детском доме есть детки, которые не могут двигаться, то они находятся там. Но воспитатели, няни берут. Просвори, святую и і стараються їх утречком. Вот Они навіть коли говорят так, що якщо не причищають, покушать просвор, святую святу они вони краще себя ведуть более спокойные. Я знаю, що у них там є навіть куточок такий, де образи да. Божої Матері Всевишнього, скажем, там, і вони да, тоді приходять і моляться там, просять у нього зцілення свого. Да. Есть там уголок, и вы знаете, даже вот я обращаю внимание, когда мы бываем в детском доме, детки со мной заходят туда, то есть и крестятся, они уже знают, как приложиться к иконке, вот, они уже знают даже, как обратиться, то есть у них уже есть определенные навыки этого действия, именно такого духовного. Бывают даже такие случаи, когда приводят детей, которые живут в семьях, они меньше знают, чем эти детки, которые находятся в детском доме. А почему вы их вчете? Скажем, каким азам? Ну, самому простому. Точно как мы учим всех маленьких деток и взрослых, которые приходят первый раз в церковь, это прежде всего умение перекреститься, вот как себя вести в храме, как подойти под благословение к священнику, как приложиться к иконе, вот какие должны быть движения рук, вот, тела. И э, бывают такие случаи, когда мы проводим вечернюю службу, они сами уже приходят, это вечером, Вот Мы их помазываем в масле самое время служения. Вот. И они уже это все знают и воспринимают так довольно ну, как-то с пониманием этого всего. То есть, извините их несведомость уже, скажем так? Да, в какой-то степени, да. да. Скажу. Некоторые даже уже бывают у нас постоянно. Так, Несколько мальчиков, которые регулярно приходят. То есть у них в этом уже потребность есть. Угу. Из какого веку працюете с детьми? Не, ну детки разные. Все зависит от того, насколько он готов. Во-первых, детки там внешне никогда не скажут, сколько им лет. Они, развитие у некоторых остановлено. И там маленький мальчик, а ему, там, допустим, 15 лет уже. То есть по возрасту нельзя определить, какой. Главное, что когда у ребенка просыпается это чувство обращения к Богу, он, в общем-то, имеет возможность прийти в церковь и попросить о том, что ему надо для его вот такого спокойного пребывания. тобто здійснюється вже духовне прозріння, так? А от щодо зцілення фізичного. Ну, ви знаєте, дітей, яких перевозили ізначально, вони взагалі лежачі були, тобто не могли двигатися, не могли елементарних дій завершати, тобто не могли навіть з собою ухажувати. Ну, от благодаря підбору кадрів вот, в дитячому домі, вони вже, ну, ніякі ходять, ніякі вже бігають, тобто там Тобто є позитивні, вже, скажімо, да, зрушення. Чесний очі, Я хотіла ось ще звернути увагу, ось на що хотілося б дізнатися от вашу точку зору щодо того, як ви оцінюєте духовний рівень нашого суспільства, наших людей. Чого бракує нам, що вас радує, що засмучує? Ну, ви знаєте, оцінювати дуже складно, тому що, к сожалению, у нас ось ці проблеми, які зараз возникли і происходят, це прежде всего від недостатка любви. Отому що люди більше думають о телесному, ніж о духовном. И если народ наш сможет вот так измениться, покаяться в своих грехах, как каждый из нас грешен и у каждого грехи есть. Но для этого надо найти и время, и место. Ну тогда и жизнь будет лучше. Без покаяния изменений, к сожалению, не может произойти. Хто йде дорогою любові та творення, той завжди буде зігрітий ласкою Божою. Нехай і вам у цьому пощастить. Добра вам та розуміння, до побачення.